вам донесла ситуацію. Все.
Людмила Григорівна, можна так, щоб у нас не було, дозвольте.
Да, все.
Я хочу запропонувати таке дещо компромісне рішення. Як воно буде виглядати? Людмила Григорівна, це я до вас хочу звернутися. Однозначно, тротуар там має бути, і 100% там буде. Просто для раціонального там збалансованого всього розподілу коштів, можна ми ці 200 тисяч, як каже Петрович, ми підемо таким шляхом? Ми не будемо, ми у вас їх не забираємо. Послухайте, будь ласка. Ми на наступну сесію,
Ви в мене нічого не забираєте, бо я у мене
Положіть резерв.
дозвольте, я докажу. На наступну сесію, в будь-якому випадку, ми маємо надію, що нам ще надходження надійдуть перше, і у нас буде перерозподіл рівних залишків. Тобто електроенергії, харчування. Ми однозначно додамо, якщо ми почнемо ці роботи, благоустрою назвемо, то в якомусь там місці, на такому, не там, де діти прям ходять, воно ж там враховується і там трошечки заїзду, ми там ці 100 квадратів не доложимо, почнемо з тої сторони, а потім ті доложимо. Якось так от компромісно, але ми 100% максимально швидко це зробимо.
можна я? Розумієте, тут стільки нюансів, що я вам хочу сказати так. Якщо ми там не доложимо, а там положимо, я вам зразу говорю, що після першого дощу у нас в підвалі було по коліна, там, де сховище дітей, у нас було по коліна води.
Да.
І ми стояли з Віктором Борисовичем вдвох, бо це було після 6 годин вечора.
Там треба дуже
І ми стояли вдвох, віниками змітали цю воду. І вигрібали її, розумієте? А на другий день у нас тривога, і я в оте болото приводила дітей.
Віталій Анатолійович, будь ласка.
Нюансів дуже багато, тому їх треба закрити однозначно один раз і назавжди. Якщо ми не зробимо цього, вона ця вода буде текти постійно під фундамент.
Шановні колеги, дивіться, може хтось пояснить, я хочу для себе зрозуміти.
Далі займайте рішення.
Якщо ми на Пряжево робимо проєкт, то це займає якийсь час. Який час це на що ми зараз? Всі, нема ні одної людини, яка каже, що не треба там поміняти котел. Ні одної. Терміни піджимають. Дійсно похолодає, це правда. Він зараз працює, ну, на межі своїх можливостей і не вистачає. Але якщо проєкт умовно робиться місяць, я не знаю, поправте.
Як мінімум.
Якщо він робиться місяць, то давайте закінчимо одне через місяць. Коли готовий проєкт, зразу проголосували і відправили кошти. Чого ні? Ну на що ми резервуємо? Ну всі за це. Нема тут, мені здається, ніякого непорозуміння. Може я не правий, ну поправте.
Давайте тоді насправді, Петровичу.
Та я чим, ну прошу, ну.
Там Григорій, ще питання. Тендер, ну, наприклад, тендерна документація готується, ну я знаю, скільки на заводі готується тендерна документація на закупівлю автобуса.
Ніхто ж не проти, але
Да?
Ні, там інше, там
треба швидко
Ні,
автобус.
зробити.
почекай.
Правда.
Тендер відіграється теж за місяць, правильно?
Ні, 15 днів.
15 днів, що взагалі шикарно.
Через місяць сесію забрали.
І місяць умовно, ви будете знати, скільки стоїть автобус. Не 3,5 мільйона, а він може стоїть 3 мільйона 100, правильно? І у вас вже з'явиться економія.
Ну, ми в притірку брали, ми бачили, скільки він вартує.
Ну все одно, у вас 200 тисяч економії по тендеру буде однозначно автобус.
Однозначно.
І от вам в жовтні місяці готові гроші.
Так у нас буде напроти.
Тоді тільки 700.
І все.
Є, тоді давайте раз така мова. Я ще хочу до жителів звернутися, щоб було розуміння.
Ви ж согласны, що автобус сім'я, 600.
І насправді це неправильно, коли приходять. Чому неправильно?
Ну, 400 тисяч в жовтні забрати.
До кожного питання, особливо такого типу, що потрібно готуватися. Потрібно було завчасно прийти і сказати, у нас проблема. Ми входимо в опалювальний період. У нас насправді там А, не стоять вікна, Б, там поганий котел, С, там інша якась проблема. Як, в принципі, зробили керівники закладів, які сьогодні робляться комплексні заходи, направлені на енергозбереження. До прикладу, Троянів, заміна повна котла, повне утеплення і підвального приміщення і всього. Так от, ну, з голосом вносити, це не зовсім правильно. І ми точно всі за, але до цього треба підійти. Я хочу запропонувати, можливо, насправді, Петрович, давайте там буде економ. Ні.
Я ж, шановний, я пропоную,
А давайте ми...
Ви чули, чи ви може, пішли, мені запитання задали.
дивіться, єдине, зараз я договорю, ну секунду, я встав раніше.
Ви, може, пішли, ви чули, що там люди говорили і писали петицію по цьому коту.
Давайте ми зараз спрямуємо, зарезервуємо кошти на проект.
Значить, садочка тоді не чіпаємо, давайте що забирати.
От на проект зараз треба, не просто, а треба зробити.
Є багато у нас позицій, що можемо забрати гроші. Багато є позицій.
Давайте, Петрович,
200 тисяч, це не 2 мільйони, 200 тисяч.
То давайте спочатку на проект гроші.
я ставлю пропозицію. Ми знімаємо 50 тисяч, 50 тисяч.
На проект.
Ну і що, і три не буде стоять, на себе засипка, ну блін. Ну. Строїш дом, строїш, будуєш дом, будуєш, раз і все.
А можна я вам хочу просто, я вибачаю, Аркадійовичу, я хочу відповісти.
Я планую
Тобто там спочатку взагалі сума була велика.
Знімаємо тоді із устрою 200 тисяч, поки хай 400 тисяч розраховують.
Ага, і мене я їх не звільню, воно далі виконкому.
На яка різниця?
А на слідуючу
Давайте знімаємо благоустрою, рік не гуляли, гуляють ще
Нам поки не треба 200 тисяч. Нам для того, щоб виготовити ПКД, треба призначення. ПКД виготовляється по
Так,
Я за, я
спеціальному конкурсу.
Послухай сюди.
за.
Ти нормально, грамотно.
Якщо ми зараз його не пропишемо, ми не зможемо профінансувати.
Диви, ми цей котел у Княжеві ніхто з депутатів не проти, і люди не проти, що його там поставити. Но ти запомни одне, що ми котел можемо ставити і в мороз, якщо будуть заморозки, і можемо все. Но ми цю тротуарну плітку ми не можемо вже в мороз, вони там будуть лити бетон. І ти прекрасно розумієш, якщо заморозок, воно все розсипається і опять рушиться на слідуючий рік чи через 2 роки його знов переробляти. Так його треба закончити зараз одне, а котел поставити можна навіть приморозки і це приміщення, він буде ставитися.
А ці будівельні роботи, яких вони наложили, вони вже робитися не будуть і перенесуться на весну. І опять нічого все стане.
А на майданчик той, що 4,5 мільйона виділили, він буде встановлюватись зимою?
Він буде встановлюватися за
Ми ще, Сергій Валерійович, проведемо в цьому році, я не маю надію, турнір.
Він за 4 тижні встановиться. Питання в тому, що із майданчика теж тендерна документація буде, верні, тендер пройде дешевше.
Може, там будуть зекономлені кошти.
Документація буде щонайменше 5 днів готуватися, тендер 15, потім підписання договору ще. І поки готується проект, це воно буде трошки затягнутися. Так, який компроміс, будь ласка, Аркадій?
Ні, це не компроміс, я хочу сказати, що у нас на Україні є дуже гарне прислів'я. Що дурний, бо бідний, що бідний, бо дурний. Оце воно дуже приємно для нас. Перед цим ми розглядали питання, да, комунальне підприємство. Дуже гарне, процвітаюче. Платимо за нього 700 тисяч для того, щоб його забути. Ніхто задав питання, а скільки вони отримали зарплату, коли вони не працювали? Може, там є 200 тисяч? Скільки у них була зарплата? Мені це цікаво. 4 працівника комунального підприємства. Яку зарплату вони отримали? Хто може мені сказати, будь ласка? Ну чому ми проблему создаємо на рівному місці, там, де цих проблем немає? Розкажіть, скільки зарплати комунального підприємства? 4 чоловіка, скільки вони принесли ущерба державі нашому обличчю?
Аркадій, справа в тому, що ці питання задавалися, обговорювалися на бюджетній комісії.
Ну, я розумію, скільки? По 30 тисяч, по 20, по 40. Мені цікаво, цікаво, як людині.
Ні, такі зарплати немає, ви чудово це розумієте.
Ну як це так?
Я, знаєте, можна, Аркадій, дозвольте, будь ласка, зараз, напевно, знайдемо компроміс.
700 тисяч нікуди.
У нас є
Ну, яка зарплата? Скажіть, будь ласка, яка зарплата комунального підприємства? Більш нічого, директор.
у директора зарплата згідно договору, думаю, тисяч 20, а всіх інших дуже маленька.
Це
3 тисячі, 3-4 тисячі.
А там працівники працюють.
Це якби не працював, получали по 20 тисяч.
А можна я скажу, Аркадій, що ви можете, да, ви можете, звичайно, Борисович, я вас попрошу. Ви за зарплату не хочу збивати системи, але ви маєте зрозуміти, коли Вільчевський забрав всю установчу документацію.
Та ми не про Вільчевського говоримо.
А хто буде?
Ну що?
Ну дозвольте, будь ласка, чому ні? А я вам поясню чому. Тому що керівника, який, а вам не цікаво, керівник, який призначається на посаду такої установи, яка вже зайшла в кредити, він хоч один платіж робить, у нього є штраф, персональна відповідальність керівника.
Вже немає. Ні, я. Я люди.
І там штраф 17 тисяч, 8 тисяч. Хто піде на збиткове підприємство, яке в штрафах, і кожен платіж це штраф на посадову особу. І я був вимушений брати людину на таку зарплату, щоб вона його обрахувала і його хоч якось закрити. Бо чим далі, тим гірше.
І податкова зараз нараховує штраф.
Все. Дозвольте, будь ласка, давайте, Петровичу, ми знаєте, як ми зараз робимо?
Ви розумієте, як люди не працюють, що отримують зарплату.
У нас є резервний фонд 900 тисяч. Ми з 900 тисяч резервного фонду потім покладемо. Даємо да, з резервного фонду забираємо 200 тисяч,
Голосуємо на виділення 200 тисяч резерву.
І дивіться, нам треба зараз, щоб правильно Валентина Іванівна листа написала, бо якщо щось буде не так, ми не зможемо
потім покладемо.
Ви кажіть, ми голосуємо з правильним листом.
профінансувати. Да, ми зараз узгоджуємо. Ми виділяємо кошти на капітальний, як воно, ремонт.
Ні, давайте я скажу так. Зараз дозвольте, ми проголосуємо тоді 1,8 мільйона.
Ні, давайте спочатку ставимо питання.
Давайте все. Тоді ми зараз голосуємо.
1,8 тисяч на встановлення, на капітальний ремонт і встановлення газового котла.
На все. Так, я говорю проект рішення. Петрович, уважно, я говорю проект рішення. Проект рішення буде одним рішенням іти.
Тихо, тихо, увага.
Ви послухайте.
Одним рішенням ми зараз голосуємо.
Тебе ніхто не візьме.
Виділення 1,8 мільйона. Так само перерозподіл резервного фонду, а саме в сумі 200 тисяч. І прописуємо, на що тут 200 тисяч? На розробку проектно-кошторисної документації в дужках заміна газового котла. Кажіть, яка потужність? 20 кВт.
90, 99, правильно, 99 кВт.
Директор, скажіть, що конкретно у вас працює? Ні, у нас буде три різні. Оте 3 20 кВт далі, які постійно працюють.
Вони всі три разом працюють. Вони всі три разом, треба одного поставити.
Ну, треба ж в потолок дивитися і казати, яка
Все.
Ви чуєте, вони три рази. Дивіться, увага! Там квадратура школи, грубо говоря, 1000 квадратних метрів.
Ми ж не газовщики, ми не знаємо, які.
Там
Все, давайте.
Я про це казав, що
Просто заміна
На
проєктант має приїхати, заміряти, який котел треба.
котла.
99
Я скажу. Виділено 200 тисяч на розробку проекту кошторисної документації. Геннадій Валентинович, ви можете заспокоїти? Ви можете Сергій Валентинович. На розробку проекту кошторисної документації. Заміна газового котла. Адресу кажіть.
Шевченка
Юридична повна назва адреси.
Шевченка 133А. Село Пряжів. Валентина Іванівна, записуйте роботу листа.
Село Пряжів,
Вулиця Шевченка 133А.
Пряжівський ліцей.
Пряжівська гімназія.
Вибачаюсь, Пряжівська гімназія.
Новогуйвинської селищної ради.
А чого ж зараз це питання?
Ну, господи.
А що не було літа?
А вже 3 неділі, а чого ви не піднімали? Мене
А чого я маю піднімати?
Чому ви не піднімали? Мене покликали, коли мене сюди покликали, я
Ну, це ж не моє питання.
Все, Петро, не збивайте, давайте.
У нас, дивіться, нам треба виділити кошти на заміну газового котла і ну там, а ПКД вже буде входити в цю суму. Бо як ми виділяємо кошти на заміну котла або на капітальний ремонт газового опалення із заміною газового котла, то ПКД вже входить буде. Виготовлення ПКД буде входити.
А якщо у випадку там прийде оцей проєктант, ну, виконавець робіт і скаже, що 20 кВт можна міняти без ПКД.
Можливо, і таке гроші залишаться.
Ми зможемо використати кошти?
Ну, звичайно.
Давайте, кажіть ви тоді проєкт.
Бо ми дивіться,
Петро, ну вже зручно. Будь ласка, Сконцентрується
Ми зараз можемо упустити якийсь нюанс в призначенні. Тому ми зараз просто говоримо, що ми виділяємо кошти на заміну газового котла Пляжівської гімназії. А як там уже буде кома, крапка в призначенні, ми ж зараз з вами можемо помилитися і буде проблема потім.
Ставте на голосування.
Правильно? Ми просто сьогодні з Валентиною Іванівною сядемо, може десь
Ставте на голосування.
Ну, це настільки непрофесійно попереднє обговорення без вияву. В чому тут жити? В тому, що ми зараз приймемо рішення, так, воно не
або навіть котлів, скажіть, депутати.
Ігор Миколаївич, котла чи котлів? Там же котли.
Олександр Петрович, котла чи котлів? Одного,
Тоді, увага, проект рішення.
Дивіться, ми зараз голосуємо за два питання: за 1 800 000 і за перерозподіл 200 тисяч на заміну газового котла.
Напишіть газового устаткування, тому що, не дай Бог, там треба не тільки котел, а й
Ми пишемо зі змінами, все, ми можемо змінити, ми пишемо зі змінами.
Все, ставте на голосування.
Ставте на голосування.
Ставлю на голосування, прохання підтримати.
Вже ніхто вже 2 часа тут прийде.
За 15 рішення прийнято.
Дякую.
Давайте ще швиденько пару питань пройдемося. Буквально швиденько. Але в мене, шановні, будь ласка, я попрошу не порушувати, ну, насправді, і ви втомилися, і нам треба рішення поприймати. Але я хочу звернутися до педагогічного колективу.
Ну, доповім, а там, якщо підтримують.
До педагогічного колективу. Давайте будемо діяти, ще раз наголошу, повторюся, вибачаюсь, послідовно та конструктивно. Якщо є якісь питання, їх потрібно проговорювати, до них потрібно готуватися до цих питань, поговорити попередньо з підрядником. Я умовно доведу до прикладу ось садочок Новогуйвинський. Прийшли, поговорили, обговорили, робляться капітальні ремонти. Не з сесії, з голосу, у вигляді якогось бунта.
Геннадійович, не час.
Це ну, просто неправильно. Це ми не проти, ми точно за, в межах наших фінансових можливостей. Але треба підготуватися.
Не можна.
А, да, ще стоп, стоп, ще останнє, да. Ми виділили.
Геннадійович, заборонено, бо нас уже 14.
Давайте, ми зараз голосуємо. Все. Голосуємо за, правильно, поправили, про надання дозволу на розробку проектно-кошторисної документації, оце по суті робіт.
Внести до порядку денного.
Внести до порядку денного, так, ще треба рішення. Дуже, дуже добре, що ви зауважили, ми проголосували.
Юлія, напишіть, будь ласка. Це саме основне питання, тому що воно стоїть окремо. Надання дозволу на розробку проектно-кошторисної документації виноситься не в блоці питань бюджетних, а окремо, технічних. Ставлю питання про включення до порядку денного питання про надання дозволу на розробку проектно-кошторисної документації на заміну газового котла у Пряжівській гімназії, село Пряжів, вулиця Шевченка, 33А. Прошу внести в порядок денний. А де борець за Пряжівську гімназію?
Не чіпайте.
Ні, якщо
Ні, Попов де? Попов є.
Результати, будь ласка, голосування.
Ну, я ж вам казав.
За 13, проти 0, утрималися 0, рішення не пройшло.
Так, я за.
Давайте переголосовуємо. Ставлю повторно на голосування.
Там кнопка не робить.
Віктор Германович.
Не треба повернути. Хай дівчата нажимають.
Юлія, ставимо повторно на голосування.
Давай, так що про треба повернути.
Віктор Германович Ставимо на голосування. Віктор Германович, уважно, будь ласка. Ставимо на голосування про повернення до питання про включення до порядку денного про надання дозволу на розробку проектно-кошторисної документації на заміну газового котла у Пряжівській гімназії, село Пряжів, вулиця Шевченка, 133А. Ставимо на голосування. О, Віктор Германович, нажміть.
Не бийтеся.
За 14 рішення прийнято. А тепер ні, це ми в порядок денний включили, а тепер голосуємо.
Гребенюк Олександр.
Є. За 14, проти 0, утримались 0, не голосовано, рішення прийнято. Але перед вашими оплесками, будь ласка, зверніть увагу, де ваші брати Лінчевський і Катвицький. Чисто, чисто справедливості ради.
Так, поїхали.
Просто.
Лінчевського закон.
Коли питання зайшло за благоустрій, то він втік, тому що там великий був, ну, йому він все це довів.
Я хочу просто два слова, щоб в подальшому цього не було. Про це мали говорити в червні місяці, а не сьогодні, коли жовтень.
Так, то не треба було з березня щось мутити.
Розумієте?
Все закінчено.
Я вибачаю. За нашими
Дивіться, мені сьогодні принесли Олександр Петрович 2 дні до цього, мені сказав за газові котли, а сьогодні директор передала потребу. В березні місяці директор Троянівського ліцею, Сінгурівського ліцею звернулися з тим, що котли потрібно.
І їм поміняли вже, і встановили, запустили.
У жовтні місяці.
Все, давайте рухаємося далі. Все, зробили. Все. Наступне питання порядку денного. Про внесення змін до рішення Новогуйвинської селищної ради від червня 2022 року номер 1028 про створення комісії з обстеження санітарного стану полезахисних смуг, ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій поза межами населених пунктів, розташованих на землях сільськогосподарського призначення на території Новогуйвинської селищної ради. Обговорювали. Ставлю на голосування, питання підтримати. За 14, проти 0. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок під полезахисними смугами на території Новогуйвинської селищної ради. Обговорювали земельна комісія? Ставлю на голосування. Підтримати. Це комісія по полезахисним смугам, ми ж говорили з вами. За 14 рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Я зараз буду через 10 хвилин оголошувати перерву. Все. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель, земельних ділянок комунальної власності за межами СМТ Гуйва. Григорій, швиденько кажіть.
Це земельна ділянка площею 037 га, землі за цільовим призначенням після інвентаризації, землі іншого сільськогосподарського призначення, які ми зараз фактично являємося. Подальшою реєстрацію права комунальної власності.
Комісії.
Рекомендували.
Рекомендували.
Рекомендувала, ставлю на голосування. Якщо є запитання, то ви задавайте це запитання.
Це за зупинкою, так?
За зупинку, як ми говорили, да, і проінвентаризувати її.
Так, є.
За 14 рішення прийнято. Наступне. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель земельної ділянки комунальної власності за межами СМТ Гуйва. Це де?
Земельна ділянка гектар 10 біля заправки UPG.
А це Гуйва там уже є?
Так, до території
Між танком і
Так. Проговорили, інвентаризуємо, там, ви знаєте, що я один аспект, я вибачаюся, не хочу затягувати. Ця земельна ділянка поблизу заправки UPG. Ми її формуємо, за аукціоном продаємо, а ці кошти йдуть в найближчий населений пункт. Умовно, Сінгори, там Пряжево. Ось вам, ну, реально розроблені гроші. Ставимо на голосування. За аукціоном вона буде реалізована.
Аукціон
За 14, проти 0, утрималися 0, Руслан, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про надання дозволу.
Голосів немає. Ну, поки не вернеться, нема сенсу голосувати.
Ну то оголошуй.
Оголошуй.
Про надання дозволу, давайте ми просто проговоримо. Григорович, називайте цю земельну ділянку.
12, 77, 81 га, це землі водного фонду. Питання піднялося в зв'язку з тим, що помилково зареєстрували ділянку такої площі, яка накладається на землі приватної власності і на землі лісових сільськогосподарських смуг, які не дають подальшому проводити їх інвентаризацію.
Це впорядкування, ми можемо іншими словами сказати.
Порядкування території, яка, ну, має відповідати в межах
Оголошуйте другу.
А давайте розкажіть, яке наступне питання. Зараз я, Григорович, я вам зачитаю. Наступне це про
Надання дозволу.
надання дозволу на що там, Григорович?
8 гектарів землі, так само інвентаризація ділянки 8 гектарів.
Озерянка.
Яке це питання?
Ми його не підтримали, якщо не
По цьому я хотів наголосити, земельна комісія розглядала, але не підтримала по тій причині, що там військові в свій час написали заяви і, ну, рекомендує не підтримувати, нехай цю ділянку все-таки надалі залишиться.
Так, це насправді.
Земельна комісія не підтримала, бо військові писали на ці ділянки.
А що там на надання дозволу? Це ці
Ні, ну чекайте, це просто проговорили наперед.
А, форми нема?
Давайте швиденько про посів ставлю на голосування. Присутнім дякую за вашу присутність, за вашу активну позицію. Ставлю на голосування. За 14 рішення прийнято. Наступне питання порядку денного.
Земельна комісія не підтримала і рекомендує зняти це питання.
Ні, дозвольте, ми не будемо знімати окремо.
Якщо не ну, не підтримали. Так, не
Так, ми утримуємося. Ставлю на голосування. За 0 рішення не прийнято. Наступне питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності Новогуйвинської селищної ради.
Це територія кладовища СМТ Новогуйвинське, 2,5 гектари. Для подальшої його реєстрації.
Ставлю на голосування.
За 14 рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки.
Земельна ділянка площею 1,5955 гектарів, розташована за межами поблизу села Новогуйвинське, це кафе, там Бермуди називається, нормативна грошова оцінка 11 659 гривень 86 копійок, виготовлена для упорядкування землевпорядної документації, відповідно договору оренди.
Ставимо на голосування. Прохання підтримати. Земельна комісія. А, будь ласка.
У мене просто питання таке, коли ознайомлювачись теж з цим проектом рішень, у мене виникло запитання само собою. У нас є дві зараз ділянки, одна знаходиться на зупинці, друга це Бермуди наші. Там теж величезна територія, 2,5 гектари, наскільки я дивився проект рішення. Одна оцінка йде 19 тисяч, зараз 11, а тут 29. Тут йде торгівельний майданчик, було 2 сотки, виходить, на сьогоднішній день, за 29 тисяч.
Андрій, я хочу вас...
Експертна оцінка, це нормативна грошова, трошки різниця саме по факту.
Дозвольте. Андрій, я хочу вас поінформувати, можливо, ви з цим не зіштовхувалися. Якщо зараз робиться нормативно-грошова оцінка, то немає доступу, як раніше можна було умовно, вже умовно грошовий режим поставити. Зараз ти подаєш документи, або реєстратор, або нотаріус, вбиває в систему, вона сама видає суму. Все, тут немає жодного втручання.
Зараз у нас 2 сотки коштують, виходить, 29
Ну не ми ж встановлюємо цю оцінку, люди.
Це
Давайте, поки голосуємо.
Ставимо на голосування.
Зараз будемо інші питання.
Саш, це чесно, така вона є. Так що ми зробимо?
Ну комісія ж
Ну, хай нам платить цієї оцінки 2 рубля в місяць.
Сертифікована організація виконувала роботи, не може її змінювати.
Ні. А це по чому ми?
Давайте далі.
Секундочку, так Саш, так йому як впорядкувати, щоб він платив нам податки і взагалі все робив?
Я вважаю, що це не нормально оцінка.
Ну так вона зверху.
Сам. Це ж не наше питання.
Це не наше питання, так, ну, це секунду, вони не вирішують. Прохання Ні, давай на переголосування, треба його пройти, щоб він зробив платив нам кошти, податки, щоб він нам платив.
Давайте далі.
Кошти там оцінка, виходить, 11 тисяч.
Саша, нам ПДФО треба.
На сьогоднішній день вони у нас не зареєстровані навіть, вони більше
Саш, дозвольте, я ще по ремарку не хочу затримувати. Це питання обговорили з усіх боків, сторін. Вийшло на те, що ми йому піднімемо свище 12%, якщо не помиляюся, земельна комісія. Вище 12%, щоб була вища орендна плата. Ну така ціна.
Скільки в рік виходить?
Я не пам'ятаю. Повторно на голосування ставимо.
Комерцію 3 тисячі
У нас вони не зареєстровані навіть.
Ну,
Немає
У вас не зареєстровано 200, ну давайте на одному.
Ну це просто не серйозно.
За те, що нам треба наповнити бюджет, і виходить, у нас вони не зареєстровані, ми робимо мінімальну оцінку.
Так, я даю зарахуйте.
Так, ставимо на повторне голосування. Повторне голосування.
Я
Саша, не робіть так, тому що нас багато Зареєстрований, а він не реєструє, робить, і ми його не голосуємо, бо нам не подобається.
Я тут не
Це неправильно. Ставлю на повторне голосування, прохання підтримати, і давайте, що напрацювали, давайте будемо
Ще одне таке.
Ставлю на голосування. Про повернення.
Це знак.
Проголосуйте, це чесно, він так зробив. Треба рухати його, бо він зараз вперше робить. Давайте ще Радченко голосуємо останнє. Дякую, дякую. Давайте, так, наступне питання.
Це за повернення. Не повернули.
Не повернулися, давайте далі. Не повернулися ми?
Ні.
Наступне питання. Останнє і розпосіб. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки та передачу у власність шляхом продажу земельної ділянки Радченко.
Пропонується затвердити звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки, ділянка площею 0,0235 гектар, це 235 квадратних метрів. Експертна грошова оцінка 29 784, відповідно затвердити дану грошову оцінку та
Я вибачаюся, якщо буде
укладання договору купівлі-продажу та земельну ділянку йому власність.
Ну, все, давайте.
До побачення.
Давайте сесію.
Було 14 чоловік.
Оголошую перерву про продовження сесії. Час пізніше. Всім дякую.
Хтось підняв.